Необачність за кермом. У дорожньо-транспортній пригоді, що трапилася в Надвірнянському районі, постраждало 13 людей. 19-річна водійка, жителька Львівської області, здійснюючи обгін попутного транспортного засобу, перетнула суцільну лінію дорожньої розмітки. Відтак виїхала на смугу зустрічного руху та допустила зіткнення з мікроавтобусом, яким кермував 25-річний прикарпатець. 19-річну водійку затримали.
У результаті аварії травми отримали водії та пасажири обох транспортних засобів. Загалом до медичних закладів було доставлено 13 людей, з них один неповнолітній. Наразі в медичних закладах залишається 10 людей. У них тілесні ушкодження різних ступенів важкості. Водіїв перевірено на стан сп'яніння. Обоє вони були тверезі.
Ще одна аварія трапилася у Долині. Слідчо-оперативна група встановила: 17-річний керманич здійснив наїзд на припаркований вантажний автомобіль. Унаслідок аварії тілесні ушкодження отримали двоє 16-річних пасажирів.
Вони госпіталізовані до Долинської ЦРЛ. У неповнолітнього водія медики взяли кров для перевірки на стану алкогольного сп'яніння. Поліцейські наразі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття закликає водіїв дотримуватися правил дорожнього руху. В Україні передбачено покарання для неповнолітніх громадян, які кермують транспортним засобом без водійського посвідчення. За таке порушення батькам доведеться заплатити штраф 3400 гривень. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.